Дивіться, який сервіз. От у мене колись був чайничок, кавничок, верніше, такої форми. Ось він продається в магазинчику антикварному. $300 коштує. Бачите, який гарний. І він весь цілий. Вон блюдечка стоять. Які чашечки. Боже, він просто іграшковий. Ось обережно клеймо вам покажу коростень. Вон блюдечко яке, бачите? Ой, яка форма цукорнички гарна. Молочник такий. Ну, диво.
Там покрытие золотом стоит больше, чем это самое.
Такі ж форми. Да, да. Золото таке, хоч ложкою їж, стільки золота, да. Дуже. І весь цілий. Весь цілий. Ой, яка краса. Дуже гарний. Магазинчику продається. Кому треба, кажіть, <laughs> напишу адресу магазинчика. І олень оцей дуже. А цей олень скільки коштує у вас?
Это ерунду там. Не, недорого, гривен 600. Вот если это самое, статуэтки можете вот эти снять. Еще.
То тоді кажіть ціни. Да, оця. Це зимний дворик, так. Ця скільки коштує?
Да, где-то 2500.
2,5. Балерінки.
Ну, а кто придет, пишите, о цене договоримся. Вот так.
Угу. Ой, оця така красива. Це таку навіть ніколи не бачила. Оце
Хангирей.
Хангірей. А хто її робив?
Ну да.
Це київська вона?
Такие, по-моему, да.
А воно прям видно, от я її ніколи не бачила, але видно от по розпису, по стилю, що Київ. І скільки цей хан коштує?
Вот тысяч 11.
11 тисяч. Дивіться ці машини, які смішні. От у цієї машини я просто десь там клеймо. А, ось тут щось було написано.
Нет, то ЗИЛ, а клейма там нет.
ЗІЛ, ЗІЛ, ЗІЛ.
Да, всё.
Ну, ця машина продається у вас чи ні?
Да.
І скільки коштує?
Тысяч 5.
5 тисяч гривень ця машина. Вона величезна. Вона величезна, сюди можна насипати цукерки.
А ця як штоф.
То, что есть.
Угу. І оці дівчатка такі гарні. А дівчатки ці скільки коштують?
Это гадание на руке.
Угу. І скільки вона коштує?
Это цыганки, да. Да не, даже сейчас не помню.
Добре. Якщо кому треба буде, хай пишуть. А оця, це європейське щось, да?
Ну да.
І скільки? О, 2000 гривень.
2000 гривен.
Дивіться, яка гарна. Ціла вона там?
Да ціло. Петухов можете снять. Вон то два интересных петуха.
Ну, да, це ж такі, як з Бородянки.
Ну да. Ну то это ж и есть.
Отой, ну да, отой більш стара версія, оцей такий 50-ті, він такий більш детальний. А тоді їх почали в 70-ті робити трошки Васильківські, да.
Это Васильковский завод.
І по чому ті півники у вас?
Ну, а так не договоримся.
Угу. І баранчик цей дуже гарний. І ось яка ще циганка. Ось та ваза теж, не знаєте, хто її робив, ту здоровезну?
Тут Киев, Киев.
Київська.
Да
І скільки коштує вона?
не знаю.
Треба шукати, домовлятись.
Ну да.
І супниці ось здоровезні. Васильківські такі два глечика чи штофи.
То для вина.
Угу.
Лечь.
Вони два однакових. Оця, кажуть, трошечки надбита, да?
Нет, не трошечки, а очень много.
Багато, да? Ну, гарна, така ж красива статуетка. Маю телефон магазинчика, продавця. Якщо кому що цікаво, звертайтесь. Боже, це, мабуть, чи Німеччина, чи Бельгія.
Нет, это ручная, чи не ручная работа, это делалось, ну, нашим, будем говорить, деятелям.
Ну, це в Києві робили?
Ну, конечно.
О, я думала, що це щось європейське.
Наверное, в Киеве.
Це на нашому київському заводі?
Нет, это хрусталь, но это, как будем говорить, ручная работа.
Ну, звичайно. Боже, вона зверху прозорий кришталь, а тоді знизу медовий.
Вона величезна, ця ваза. Дуже блищить, наче дуже гарна. Велика така, дуже красива. Десь 38-39 сантиметрів висотою. Дуже красиво. А на неї ви вже ціну знаєте чи?
Так, 300 и заберете.
300 гривень?
$300.
Ага, $300. Ясно. А ця?
А это дешевле.
А ця скільки коштує?
Да, где-то 200. Это тоже.
Ця теж десь 30, а, ні, то 47 сантиметрів. Майже пів метра. Ну, да, це треба ще такий палац, щоб поставити таку вазу. Ну, гарно. Ціла. Боже, які вони красиві. Це так можна гратись і гратись. Ця $200 коштує. Ну, ця така невеличка. А ця, ви казали, скільки коштує?
500 гривен.
500 гривень. Ця невеличка. І вони працюють. Оцей годинничок, ви подивіться на цей годинничок. Кажуть, що він працює. Боже, скільки ж їм років цьому годинничку.
Ось дві такі тарілочки. Вони десь, мабуть, 25-26 см в діаметрі. Ось одна, дивіться, Піквікський клуб, сценка. Думаю, що Англія виробництво. Рельєф який гарний. Яка картина? По 45 євро кожна тарілочка. Оце одна, а оце ще друга. Тут інший трошки рельєф, там... А, ні, такий самий, мабуть, так? Тільки яка гарна картина. Така прям сцена. Дівчинка розчісується і все вимальовано. От їх дві таких однакових. Дуже красиві. Оця, це, мабуть, богемія. Ой, яка.
Ну да, да, тысячи гривен. Ее надо помыть, а может она так помыть надо. Не, ну он это тоже как бы интересно.
Угу. Да, вона теж, ну, велика.
Они были царские, ну а это ручная работа.
Боже, така важка. А хто їх робив?
Ну, тоже ж это ручная работа.
Ну, в Києві робили?
Я не знаю. Ну, наверное, где-то по заказу делал.
Да, такий графин-графин.
Уже есть СМА. А вот.
А, так у вас їх ціла колекція, да?
Ну, конечно.
І вони продаються, яка ціна? Від там, от до
Да вот 3000 гривен.
3000 гривень найбільший.
Ну, вот этот перш. Да.
Да, ці меншенькі.
Да, ну, это по полторы, по 2,5. Ну, вот это 2,5 я могу отдать, а тут за полторы.
Да, ну цей такий прям.
Цей височезний.
Не весь и хрусталь же плохой.
Та ну що це він? Да. Що це він поганий? Ось дивіться, який ангелочок. Ось етикеточка муранське скло. Ой, яке скло. Такі прям квіточки-квіточки з скла зроблені. Ось дивіться, яка є дівчинка. Мені дуже подобається. Отут у неї трошечки от це вада. Оце, бачите, відбитий кінчик. Клеймо Старий Київ. Дивіться, яка гарна. Оце єдине, що недолік. Її дешево віддають за 500 гривень. Через те, що вона, ну, оце така втрата на ній. А так, дуже старенька, дуже гарний колір. Дуже гарний колір. Дуже красиво.
Нет, я его просто находил такое же. Сейчас.
Що, старе воно?
Ну, конечно. Давайте поставьте туда, сейчас найду.
Дивіться, яке гарне. Да. Таке скло красиве. Чиє це воно? Хто це його робив? Ось бульбашка, яка сидить в склі.
Да, добрый день.